Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець більш свіжих років з заводською оригінальною кабіною потужністю 33 кінських сили Kubota KL-33. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Хочеться почати із його габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса 300 см. Висота трактора 2 метра. Колія по центрах задніх коліс в вузькому положенні 112 см. Також можна колеса переставити місцями і ще плюс враховуйте, що розборний диск. Максимальна колія 135 см. По дисках трактор 2000 року. Розмір задньої резини 13,6 на 24. Це така досить широка резина. Передок також відносно немаленький, 8 на 16. Тут стоїть повністю нова резина БКТ. Фреза з боковим редуктором кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Також тут уже встановлені маркерні колеса. Робоча зона фрези 170 см. Ножі просто прекрасно виглядають, гляньте на їх товщину. Фарба на редукторі щось, бачите, ось збереглась. Гарно виглядає. Чомусь тут розмір є. Боковий циліндр тут є. Ось такі позаду фари. Додаткове світло на кабіні. Сюди втягується повітря для опалення і кондиціонування. Підніжка з обох сторін. Ось тут табличка з номером шасі. Ну що ж, зовні трішки ознайомились. Давайте присядемо і прогріємо трішки наш трактор. Двері відкриваються широко. Гляньте, все прорезинено, герметично. Тут підніжка є. Гляньте, як гарно під поліком. Ще досить товстий слой шумовіброізоляції. Тут також все оббито м'яким матеріалом. Так, залазимо всередину. Запалення. Свічка нагрілась. І заводимо. З цією кнопкою можна листати інформацію бортового комп'ютера. Бачимо, що напрацювання 987 мотогодин. Сигнал працює. Додаткове світло. Двірники. Всі працюють. Виключаємо. Так, включили тепло, обігрів. Для кондиціонування ось ця кнопочка натискається і тут холод. Є ще ось такий магнітофон. Так, як регулюється кермо по висоті? Дуже просто. Є гідропідсилювач з вражаючим виворотом керма. Погляньте самі. Задній привід, повний привід. Перемикається ось цією кнопкою. Повний привід, оберт на місці, більш швидкий оберт на місці. Задній привід, повний привід, оберт на місці, більш швидкий оберт на місці.
Ось тут реверс, щоб його включити, потрібно трішки догори, і включається легко. Підвісні педалі зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу, педаль газу є під ногою і ось тут під рукою. Коробка напівгідравлічна U-Shift. Вперед тут 12 передач, назад 8. І діапазон повишених понижених. Ще ось є такий прикурювач. Приємним матеріалом тут все обшито. Так, дайте трішки направлю пічку, щоб дуло на вікно, щоб воно не запотівало. Тут також є м'який матеріал. Поки наш двигун прогрівається, давайте перевіримо навісне обладнання. Ось ми трішки фрезу опустили і в першу чергу перевіряємо пам'ять. Догори фреза автоматично піднялася. Донизу фреза опустилась там, де вона й була. Боковий циліндр вправо і вліво. Працює. Можемо натиснути ось цю кнопку. Включили боковий плаваючий. Наступні дві – це два безпечних режими. Безпечні режими – це при включенні задньої передачі фреза піднімається і при включенні розвороту на місці фреза піднімається. Шайба максимальна висота підйому і під яким кутом плаваючий. Це у нас більш чутливі режими. Так, прикрили назад. Поки фреза опущена, включаємо вал відбору. Яку включимо, звісно ж, максимально. Виходимо подивитись на роботу. Ось так працює наш кардан. Ось так працюють ножі. Гарна, тихенька, стабільна робота. Є ось додаткове світло. І тут є світло. І тут є світло. Повертаємось всередину. Вимкнули вал відбору. Закрили двері, фрезу підняли. Так, вимикаю плаваючий режим. І давайте трішки почнемо наш рух. Перевіримо функцію оберт на місці. Дивіться, як можна рушити. З тормозу, зрозуміло, ми зняли тракторець. Реверс вперед. Перша передача, і ми вже їдемо. Друга, третя, четверта. І тут на таблі все, бачите, повторюється. П'ята, шоста. Супер. Так, чуть виїхали далі і перевіряємо розворот. Ось настільки тракторець стає маневреним. Вправо і тепер вліво. Супер. Вимикаємо оберт на місці. Хай буде повний привід. І продовжуємо збільшувати передачу. Сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та і 12-та. 12-та це максимально. Давайте трішечки вийдемо до більше місця.
Отримали нашу максимальну швидкість. Розвернулися і повертаємось на майданчик. Ось така робота двигуна. Як бачите, пічка дує, вікно не запотіло. Повертаємось, запарковуємося. Вимикаємо реверс, вимикаємо передачу, фіксуємо на тормозі і йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Підняли наш капот. Ось бачимо стан глушника, стан вихлопної, генератор. Ось тут наш стартер. Попереду стоїть акумулятор. Антифриз мінус 40, ми його замінили. Повітряний фільтр стоїть новий. Двигун з маркуванням D1503. Це трьохциліндровий дизельний двигун, дуже популярний. Спробую показати. Пломба на паливній. Тут номер двигуна вибитий. Давайте додамо трішки газу. Ось така робота двигуна. Ми тут замінили масло, масляний, паливний, повітряний. Ну що ж, глушиться тракторець ключем. Давайте вимкнемо палення. І перейдемо до висновків. Kubota KL-33, тракторець з герметичною кабіною вже більш свіжих років. Візуально, як бачите, в хорошому стані. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 14 600 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.